Всім привіт!
Привіт, з вами Діма і Мартуся, і сьогодні ми втрьох.
Ви на каналі Діма і Мартуся. І сьогодні ми прийшли на річку.
Так.
І на річці.
Втрьох.
Так, які горішки я розпакую? Давайте на Йозефа. Йозафа. Йозафа. Ці. Добре, розпаковуємо ці.
Давай я поможу.
Давай. <laughs> Я така. Не можу розібрати.
У нас ЧП. Ми не можемо відкрити.
Діма, ти останній. Сядь рівно.
Добре, давай я.
Оператор, воду!
Може, то як з чіпсами треба?
Воду!
Лопнути.
Та отак я відкрию зараз, отак. А, все. Давайте, щоб не було, підписникам нудно дивитися, як ми їмо, ми будемо оцінювати від 1 до 10.
Ой.
То, що ми будемо їсти, так?
Ага. Ви відкрили?
Так.
Ура!
Так, оцінюємо.
Якісь вони странні.
Діма, бери теж і зараз будемо оцінювати.
Добре.
Ну що ж, пробуємо.
Так, пробуємо. Давайте я перший, Діма другий, і ти третій будеш казати оцінку.
Добре, зараз. Так.
Оціночку, будь ласка.
6 з 10.
Ну, я думаю, 7 з 10.
0 з 10!
Арті не зайшло.
Я буду. Зараз ми відкриваємо другу пачку, а тут же мені зайде, <laughs> а то ті якісь погані. Ой, собі тріпає.
Після цих горішків Big Bob ми будемо відкривати це. Якісь теж чіпси.
О! Так, я перша собі.
Давай. Так.
Так, я один просто випадок візьму. Добре діло. А, зразу Артем.
Весь. Отак. Понятно, понятно. Давай. Уф. Оці
Дивіться, дивіться, дивіться.
зрівніть розмір.
Дивіться, дивіться.
А це минулі, оце зараз.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Я ставлю оцінку 3 з 10. Не. Кістки. Оці краще зелені.
Я ставлю 4 з 10. Такі.
Коротше, мені вся та хімія якась не подобається.
О, зелені файні.
Ага.
Так, давай далі Діма розпаковуй. Зараз будемо оцінювати це.
Почекай, я зараз горіх ще один з'їм.
0 з 10. Коротше, я пішла, я не люблю чіпси.
А ми будемо оцінювати. <laughs> Відкрив, давай. Так, відкрив. Оцінюй. Так. Пробуємо. Я думаю, 5 з 10.
Теж 5 з 10.
З чим це?
Що? Глина баунс?
Артем, не забув?
Ви не думали, що я глину їм.
Так. Зараз ми будемо оцінювати сухарики.
Глину їм.
Так. На, доставай. На мою думку, вони будуть смачніші, правда?
Угу.
Моя оцінка 10 з 10. Клас.
Теж 9 з 10. Ну, дуже смачні.
Угу. Так. Тепер оцінюємо чіпси від Люкс.
10 з 10.
8 з 10. Отже, в нас в цьому оцінюванні переміг крекер. Мартуся приймає грязові ванни.
Корисно для шкіри.
Взагалі ніякі горішки. Фу.
Дивіться. Шкіра стає така молода, що аж біліє.
Помолоділа на 5 років. <laughs>
Ну, якщо Марта помолодіє на 5 років, їй буде 3 роки. Артем.
Вітаємо вас, вас 3 роки.
Ну, можна 4 сказати, бо в неї скоро день народження.
Ну так.
23-го, вроді би 23-го.
Якщо я помолодію на 5 років, то мені буде 3 роки, а якщо я помолодію на 5 років ну, пізніше, то мені буде 4.
Оці дуже смачні, скажи. Артем.
Правда?
Так, у мене дуже скоро день народження, так що ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Це буде для неї невеличкий сюрприз.
Чекайте. А ще, хлопці, якщо ви не знали, у мене причастя 23-го. Так що мені обов'язково потрібно тут 30 лайків. Щоб мала подарунки якісь, а то я подивлюся тут.